Ми говорили напередодні про Міжнародний день боротьби з корупцією, і от підбиваємо певні підсумки другий день поспіль. Україна цьогоріч загалом виконала рекомендації Євросоюзу щодо боротьби з корупцією. Про це йдеться у звіті Єврокомісії щодо євроінтеграційного прогресу України. За період повномасштабної війни в Україні було винесено майже 7 тисяч вироків особам, викритим у корупційних правопорушеннях. Втім, лише 1,5% корупціонерів отримали покарання у вигляді позбавлення волі. Найчастіше їм присуджують штрафи. Це майже 98% від усіх вироків. Що роблять народні депутати, щоб подолати корупцію в Україні, розповіли глядачам телемарафону.
Органів, які перевіряють все, що можна перевірити, є справді дуже багато. І ті, які перевіряють корупціонерів або майбутніх корупціонерів, або ті, котрі перевіряють тих, хто перевіряє корупціонерів. Тут питання в тому, що насправді хочеться, щоб ті люди, які сьогодні працюють, вони якісно виконували свою роботу. Що стосується законодавства, то в цьому скликанні парламент і дуже багато законодавчих речей проголосував, вже багато законодавчих ініціатив стали законами. З останнього дискусійне питання, власне, що стосується допуску до даних журналістів, але я думаю, що і це питання треба зробити так, щоб суспільство могло отримувати інформацію і від журналістів-викривачів, і, відповідно, служби працювали. Саме основне, що би я хотіла все ж таки, щоб у нас покращилося, це щоб ті справи про корупцію доходили до судів, і в судів були справедливі вироки. Тому я думаю, що законодавство є, і важливо, щоб воно працювало від першої точки до останньої.
Справді, в нас сьогодні є велика кількість антикорупційних органів. Крім того, з цим злом борються і підрозділи Служби безпеки України, Національна поліція, прокуратура. Ну і додавалися НАЗК, НАБУ, антикорупційна прокуратура. Ефективність однозначно новостворених органів не є настільки висока, щоб рівень громадянського суспільства був задоволений, але, ще раз підкреслюю, основні завдання виконані. Сьогодні є конкретні певні результати, але, як на мене, найбільший результат – це те, що ці органи, саме їх створення – це вже профілактика для тих, хто може стати на шлях скоєння цього важкого правопорушення. Через те ми виконали свої зобов'язання перед міжнародними партнерами. Завдання, щоб ці органи антикорупційні набирали професійності в документуванні, розкритті і розслідуванні злочину. У нас вертикаль створена. Антикорупційні суди також працюють і дають серйозні результати.
В деяких українців може скластись враження, що корупції зараз так багато, бо от там новину, що когось зловили, там зловили. Якраз різниця в тому, що раніше не ловили корупціонерів, і це все була така кругова порука. А зараз, як бачите, ну нікого не рятують, і дійсно антикорупційні органи можуть працювати щодо високопосадовців, щодо суддів і ну, будь-кого, хто має дотичність до державних грошей і якось або щось вимагає там в людей чи в бізнесу. Дійсно, ми створили повний цей цикл антикорупційний від агентства з запобігання корупції, антикорупційного бюро до спеціалізованої антикорупційної прокуратури ну, доволі незалежної і окремим судом, Вищим антикорупційним судом. І дуже важливо, що частина боротьби з корупцією – це мінімізація спілкування з чиновниками. Для цього дуже багато державних послуг, вони є в Дії. І це, ну, якусь довідку можна отримати в два кліки в смартфоні, а не чекати і щось платити чиновнику.
З точки зору створення умов для боротьби з корупцією, ми, мені здається, попрацювали максимально ефективно. Система створена, причому абсолютно незалежна. Сьогодні не може ніхто впливати ні на антикорупційні керівника, ні на прокурора, ні на систему судів. Тепер питання, наскільки ефективно працюють. Якщо хтось оцінює по кількості кримінальних справ порушених, їх достатньо багато. Якщо ми оцінюємо по кількості судових вироків, тобто коли корупціонер отримує справжній вирок, справжнє покарання, така кількість збільшується. Тому мені здається, що ми на правильному шляху. І ми дуже очікуємо на те, що кількісні показники будуть збільшуватись, але вони будуть співпадати з якості як розслідування, так і отриманого покарання злочинцями.
Після Революції Гідності країна почала рухатися проєвропейським шляхом. І завдяки громадянському суспільству, завдяки великій кількості активістів і, звичайно, вже і народним депутатам, все ж таки було прийнято антикорупційне законодавство. Воно абсолютно міняє логіку. Ну, сьогоднішній день не все ідеально. Ми бачимо ці гучні викривання різних корупційних схем, але йдуть відкривання суспільству цього. Це і є шлях боротьби з корупцією. І те, що Верховна Рада не прийняла нещодавно закон, який дещо накладав би такі палки в колеса для наших антикорупціонерів, це означає, що Україна рухається на правильному шляху.